Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Виклик служити. Матвія двадцять, двадцять вісім. Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити. Тринадцятирічний Діевіон прийняв виклик послужити іншим. Він та його мати почули історію про чоловіка, який закликав дітей безкоштовно покосити п'ятдесят газонів під час літніх канікул. Мета полягала в допомозі ветеранам, самотнім матерям, людям з інвалідністю, усім, хто просто потребував допомоги. За словами організатора акції, який сам покосив п'ятдесят газонів у п'ятдесяти штатах, це мало навчити важливості дотримання робочої етики та надання допомоги громаді. Попри спеку та можливості зайнятися чимось іншим влітку, Діевіон вирішив послужити нужденним і впорався з викликом. Заклик послужити звучить і до віруючих в Ісуса. У переддень своєї смерті за всіх людей Ісус вечеряв з учнями. Він добре знав про страждання та смерть, які на нього очікували. Однак все одно підвівся, обв'язався рушником і почав мити ноги учням. А потім сказав: «А коли обмив ноги вам я, Господь і Вчитель, то повинні й ви один одному ноги вмивати». Ісус, смиренний слуга і наш взірець, турбувався про людей. Він зцілював сліпих та хворих, звіщав добру звістку про своє царство і віддав своє життя за друзів. Оскільки Христос вас любить, попросіть Його вам показати, кому послужити на цьому тижні. Що для вас означає прояв Божої любові і Його співчуття? Як ви можете послужити іншим своїми дарами і талантами? Помолимось. Дорогий Боже, покажи мені, як любити оточуючих тією любов'ю, якою Ти любиш мене. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.